Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити уподобайки, коментувати і таке інше. Так ось, щось захотілося мені старому пофілозофствувати, так би мовити. Так, ну отже ж, ну, готуємо, як казав Котляревський, агов, поганці бакаляри, як битися я научу. Це він про бакалаврів казав, так, про університет, про бурсу і все таке інше. Так ось, якось хочеться, погода така, знаєте, згадати класиків московських. Так. Так ось, вони ж говорили про те, стверджували конкретно, і дуже великі люди, так, відомі, навіть за межами, так, Московії. Ну, у нас то точно вони відомі. Так, вони стверджували, що у Московії існує дві проблеми. Це дурні і дороги. Так. Вони взаємопов'язані між собою, і виходу фактично з цього всього немає. Тому що одні підтримують інших. Так, дурні дороги підтримують дороги дурнів. Так. А от в Україні це вже моє. Моє. Я ж можу себе вважати класиком чи ні? У крайньому разі, та ні, вже навіть вищий в мене масштаб, ніж вітчизняний. Так. Мене ж мій підручник то розглядали аж на самій Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це ж світова організація, так. Тобто я можу, ну, запитую вас, ну правда ж я можу себе розглядати вже як класиком світового рівня, так, а не якийсь там. Ну, коли мене розглядали там на нашій Верховній Раді аж двічі, так, мій підручник, то я думав, що я класик вітчизняного масштабу. Потім мене у Московії, там на путінському каналі «Росія-1» теж мій підручник обговорили. І я вже запишався, став себе вважати класиком міжнародного масштабу. А після того, як мій підручник уже винесли конкретно на засідання Генеральної асамблеї самої ООН, є така організація, мабуть, чули, так, Так, от вона зараз зерно українське там намагається вивозити. Так. От є така організація. Так. Вона щось від нас хоче, а ми нічого від неї не можемо добитися. <laughs> Ну, от така є організація. Але вони мене розглядали. Так. Так що я тепер вважаю себе таким класиком, і тому я можу про це говорити. Отже, я вважаю особисто, можете записати, десь занотувати, там, ввести в комп'ютер, чи в ноутбук, чи в смартфон. Оце те, що я вважаю, так, воно ж завжди геніально. Так, я вважаю, що в Україні існує три проблеми: дурні, дороги і Росія, і Московія. Так. Вони ж взаємопов'язані, але пов'язані так зовсім інакше, ніж у Московії. Отже, в нас, якщо відпаде проблема Московії, так, зникне вона де-небудь, чи від нас відчепиться, чи провалиться десь в тартарари, то в нас тоді зникнуть і дві останні проблеми. Тобто дурні і дороги. Особливо дурні. У нас головним зарядним пристроєм для дурнів в Україні є Московія. Так, це просто факт. Подивіться, де б ми, що б не, чи в Верховній Раді, чи в якихось там організаціях інших, чи в Московському патріархаті, чи де завгодно, головним підзарядним пристроєм дурисвітства України є Московія. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, і нашої перемоги над цим вселенським злом Московією.